На півночі Європи стартували масштабні багатонаціональні навчання учасників Північно-Атлантичного альянсу. Члени НАТО вчаться разом координувати свої зусилля у випадку зовнішньої агресії. Відповідно до сценарію навчань, зовнішній агресор, ну, мається на увазі, очевидно, Росія, несподівано напала на одного з учасників Північно-Атлантичного альянсу, а решта країн координуються між собою і вчаться, як на це треба буде оперативно реагувати. Основні навчання відбуваються на території Польщі. Це країна, яка може стати однією з перших жертв зовнішньої агресії Російської Федерації. І от подібний сценарій вже викликав шалено негативну реакцію в Кремлі. Там вважають, що подібні сценарії – це є пряма провокація проти Російської Федерації. Дуже дивна реакція, тому що якщо послухати російських пропагандистів, то НАТО вже давно не просто навчається, а воює з Російською Федерацією на території України. Але в будь-якому разі такі масштабні навчання, безумовно, гарна новина для України. Адже чим більше буде готуватися Північно-Атлантичний альянс до війни з Росією, тим менше шансів у Заходу буде втомлюватись від війни в Україні, і тим підготовленіший Захід буде до можливої війни з Російською Федерацією. А відтак самої масштабної війни так і не відбудеться, тому що Росія ніколи не буде атакувати країни, які готові до цієї війни.